Як воно починати нове життя, нову справу, що взяти з собою, а з чим попрощатися назавжди? Сьогодні поговоримо з гостями студії, експертами. З нами Дмитро Лінартович, заслужений артист України, воїн Збройних сил України, і Анатолій Бабич, керівник театру пісні «Колесо». Мої вітання.
Доброго дня.
Ну, ще до нас приєднаються Наталія Улько, практичний психолог, і Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Ну і одразу кажу нашим глядачам, ви бачите номер телефону, за яким зараз чи в будь-який день і час можете ставити запитання, на які обов'язково отримаєте відповідь від експертів Центру «Пенсіон» чи гостей програми. Ну і одразу кажу нашим глядачам, ви бачите ще раз, да? Телефонуйте, не забувайте, ми вам обов'язково відповімо. Чи доводилося вам починати життя з чистого аркуша? Ну, Дмитре, почнемо з вас, бо коли артист стає до війська, ну це вже, як кажуть, не роль, це нове життя. От як, чому довелося вам навчитися, які навички знадобилися?
Ну, безумовно, тому що коли на бойових і на фронті міняється докорінно контрастно спосіб поведінки і спосіб життя, тому що там брутальні вібрації в агресованих формах, плюс постійно працює твій організм, безумовно, що в надскладних ситуаціях, на, на резервах. І це все, звичайно, окошилося. А в цивільному житті ти намагаєшся перебудовуватись, тим паче після мого мінно-вибухового поранення, яке отримав важкого в Соледарі, то, ввійшовши в цивільне життя, в мирне, треба було входити в звичний потік і течію отого, ну, скажімо, нормального, загально прийнятих норм людських.
От як після Соледара, після поранення, як вам було входити в мирне життя, оцей лист чистий наповнювати заново?
Е, ну, відверто, я, я, я буду щирим з вами, що навіть коли е, після операції вервечки цілих ряд складних, потім після оперування йде реабілітація, в мені сиділа така хімія фронтова, я й досі то є на голці війни, цього не приховую. Були дещо навіть брутальні і агресивні форми, форми манери поведінки. До мене приходили коли режисери, там в тому числі і Михайло Герасимович приходив, Іллєнко в палату. І ну, по різні, різні дуже люди, і по вертикалі, по горизонталі, навіть народна артистка, спасибі, Марина Бурмака приходила, ми разом з нею пісні співали, але моє спілкування було трошки в перебільшених тонах. І потім, щоб оцей градус, тому що ми ж розуміємо, що ти на бойових не скажеш там, їде танк, будь ласка, штурмуй танк. Там все йде до такої матері, там все йде а курча, а курва, на цьому побудовано, і ти сам себе заводиш для бойової руханки. То тут треба було не те, що в собі це гасити, а намагатися за рахунок друзів, за рахунок соціуму, в соціум входити. І тому не дарма я зараз як членам громадської спілки «Реабілітаційні сили України», працюю ще й з такими, як я.
А з чим довелося змиритися, що прийняти як даність після війська?
Ну, довелося змиритися з тим, що я себе прийняв. Ти маєш фронтову хімію, ти пройшов горнило, у тебе мінно-вибухове поранення, деякі органи беруть на себе компенсаторику. От. А змиритися, прийняти себе таким, яким я є, але в цьому випадку, до речі, допомогла її велич творчість.
Ну, я на війні не був, але в мене теж є досвід починати з чистого листа. Колись ще в тридцять років, тридцять шість років тому мені поставили, ну, діагноз, з яким я, страшний діагноз, з яким я прожив три дні. Ну, але це теж довелося все переосмислити і почати життя фактично з чистого листа. Пане Анатолію, от я знаю, для вас новою справою стало волонтерство. Ну, чим воно відрізняється від того, що, чим ви займалися раніше?
Волонтерство, воно не лише для мене стало новою справою, воно стало справою для всіх українців, я так сказав би, тому що після мирного такого спокійного життя, коли ніхто ніколи не очікував, що таке може бути, і ви знаєте, це жах. Але настільки от було приємно споглядати те, що наскільки нація сконсолідувалась, наскільки люди стали уважні один до одного, таке відчуття, що незнайома людина, що це ти до неї ставишся як для, до близької, до рідної людини. І з перших днів війни, не дивлячись на те, що були пропозиції виїзду в декілька країн за кордон до друзів, ми так порадили, що ми нікуди не поїдемо, ми Україну не залишимо. Хоча я не засуджую тих людей, хто виїхав, тому що є певні речі, такі діти, і ми бачимо вже на сьогодні, що синдром війни, він свій відбиток відкладає на виховання дітей. Тож взялись за справу і почали з того, що почали ліпити пельмені для військових, для тероборони. Отак.
І в якийсь момент ви з Дмитром зустрілися на колесі, створили театр пісні «Колесо». Як це було?
Це взагалі, ви знаєте так, я поціновувач рок-музики такої тяжкої, але в свідомості багато що перевернулося, і перші, перші часи війни я взагалі не співав і не грав. Не було, не до пісень було, скажімо так, не той настрій. Але потім з'явилося бажання створити щось таке, чого іще не було в нашій музиці українській, а орієнтувався обов'язково на патріотичній складовій виховній, щоб було цікаво молоді. Тому ми так спільно з друзями Створили так, таку, такий продукт, і мені дуже приємно, що коли школярі там від сьомого класу і люди старшого віку, такі, і навіть мого віку, що їм подобається, тому що воно драйвове, воно щире.
Пане Анатолію, коротко, ви створили новий колектив, але зібрали старі інструменти, хоча б деякі назвіть побіжно.
Ну, старі інструменти, це вже зараз пізніше воно з'являється. Але в тому, в кліпі цьому у нас була бандура, гітара акустична, синтезатор, бас-гітара, барабани. Так. А це вже зараз так виникає необхідність, бо не завжди є можливість підсилення звуку і акустичний варіант. Оцей інструмент вже він і з бандурою може працювати, і з гітарою. Так.
Ви відомі люди, ви зустрічаєтеся з різними людьми, із воїнами, із людьми, які втратили домівки, рідних. Ну, вони вам відкриваються. Що вам запам'ятовується, що вражає, коли говорите?
Запам'ятовується те, що, наприклад, після виступу чи після словоспіву, чи ми там з театром разом їздимо, даємо якісь виступи, людина там останній свій примірник шеврона знімає з свого, своєї руки і тобі дарує останній, з яким йому, скажімо, йти зараз на шикування через п'ять хвилин. Отакі сердечні речі.
З біженцями, що вони розповідають?
Ну, ви знаєте, на мене що справляє враження, це коли в госпіталях виступи проводимо, і коли поранені бійці без рук, без ніг, вони заходять, ну, не в зовсім гарному настрої, але коли потім вони з посмішкою підходять і тиснуть руки, і дякують, то ви знаєте, це настільки зворушливо взагалі. І це захоплюється, це, це герої, кожен з них герой.
Знаєте, ще, пане Василю, коли на Херсонському напрямку я був, людина, яка на, живе на одну пенсію і виносить тобі останні наїдки заради якоїсь перемоги, солідарності, це теж вражає.
На зв'язку Наталія Улько, практичний психолог. Сьогодні ми проводимо паралелі між примусовим виселенням українців з польських теренів наприкінці Другої світової війни і сьогоденням, коли тисячі українців змушені покинути свої домівки, свої землі. Вітаю вас. Що допоможе вижити, заякоритися на новому місці, як ви гадаєте?
Вітаю. <laughs> Ви знаєте, ну, а ми насправді в нашій історії багато таких було епізодів, навіть із таких останніх це Чорнобильська теж була зона відчуження, теж були люди вимушені з домівок їхати, які в сьогоденні в нас теж люди, які виїжджають з небезпечних територій і змушені покидати домівки. І, звісно, знаєте, працюючи з Різними людьми і виїжджаючи теж і на схід, працюючи з людьми, те, з чим стикаюся, це з біллю того, що люди не хочуть покидати свою домівку, бо часто прирівнюють землю чи будівлю до свого дому. І знаєте, ми часто говоримо про те, що насправді дім – це не лише стіни, а це стосунки, це пам'ять, це твоє внутрішнє я, це те, що у тебе ніхто не може забрати. Знаєте, у людини можна багато що забрати. Але то, що точно поки жива людина не можна забрати, це її волю, це вибір, це рух. Та? Тобто ти можеш поїхати з домівкою в серці і привезти клаптик свого, своєї культури, своєї ідентичності. Тобто твою ідентичність ніхто забрати не може. Бо ворог якраз саме на цьому і працює. Я зараз говорю, ворог і ті, які переселяли, і, і зараз, в сьогоднішньому дні. Тобто насправді найбільше, що хотів би ворог, щоб ми були в розпачі, без ідентичності, і розгублені, і вважали, що ми не маємо, ми не українці. Справа в тому, що треба просто бути до себе дуже поблажливим, не вимагати багато речей одразу, робити поступово, дозволити собі сумувати, злитися, тривожитись – це нормально. Як і нормальний факт того, що адаптація – це, знаєте, процес тривалий, його не можна зразу отак одним порухом руки розкрити там, чи ви, висловити. Не вимагайте від себе, робіть якісь дуже, дуже маленькі кроки. Зробіть собі альбом пам'яті, наприклад, як я кажу. Слава Богу, знаєте, зараз в світі технологій у нас є зв'язок. Раніше такого зв'язку не було у людей, коли ми можемо подзвонити, поговорити, знову ж таки, поспівати. До нас приїжджають люди, які можуть нам е, нагадати, провести якісь вечори пам'яті, там, культури, пісні. Та? Тобто все це є спільнота, і це те, що нас об'єднує, і це те, що ніхто у нас забрати не може. Від слова зовсім, якщо ми самі не віддамо, бо те, що в нас є в голові, в серці, в пам'яті, ніхто забрати не може, допоки ми живі. Ну це якось так трішечки, да, якщо можна так, так е, сказати, про те, з чим я спілкуюся, і про що ми говоримо з людьми, і про ту біль, яку вони говорять, та, і про те, що не можуть фокусуватися, бо доводиться з багатьма викликами зразу бути, і житло, і мова, і навчання, і спільнота.
Пані Наталю, от людина втратила житло, втратила своє звичне життя, свою маленьку батьківщину.
І, да. <clears throat>
Яка наша емпатія має бути? Що ми, чим ми ще можемо підтримати таких людей?
Ви знаєте, ну, емпатія насправді це така дуже важлива річ, і в першу чергу вона якраз є про те, коли ми можемо бути поруч, коли ми слухаємо без осуду і без та, якихось там надзвичайних вимог. Тобто прийняти людину, але знову ж таки, це дуже важливо, не інвалідизувати її, я зараз скажу ментально, не інвалідизувати. Тобто якраз дати можливість людині, щоб вона могла реалізовуватися, бути потрібною, цінною, тому що найважливіше, що для людини, в тому числі, крім базових якихось речей, там їжу, житло і так далі, важливо мати відгук іншої людини на тебе. І тому, звісно, коли хтось приїжджає в громаду, максимально подивитися, куди можна залучити людину. Та є багато гарних програм, розроблених і соціальними службами, та і громадами територіальними, які такі речі роблять, це якісь відкриті лекції, якісь додаткові речі, які хтось може робити. Тобто емпатія – це про те, що ти поруч і ти витримуєш той біль, який переживає людина без осуду, без якихось надзвичайних порад.
Пані Наталю,
Так.
дякуємо вам, дякуємо, пані Наталю. Ми продовжимо розмову. Нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять двадцять два сімдесят п'ять. Телефонуйте зараз і в будь-який інший день, і в будь-який час. До речі, ви можете одразу замовити книгу «Як тітонька Шура, як і життя поліпшувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримають книгу безкоштовно. От ми говоримо про речі, які допоможуть почати життя з чистого аркуша. Є речі, яких треба позбуватися. Інколи провідниками в якесь краще майбутнє можуть стати такі прості інструменти, як віник, швабра, ганчірка. Подивимося в сюжеті, як змінився життєвий простір пенсіонера Вадима Кірєєва.
Можно расстрел. Восемь лет расстрела давайте мне.
На, держи.
Это надо, это...
Забирайте, забирайте. Отуда, забирайте, забирайте, забирайте.
Сейчас я расскажу.
Що це таке? Блендер?
Да.
А, це двохтисячний розводняк, я поняв, забирайте. Я знаю, що це.
Електро... Ла, ла, міксер. Електроміксер. За мамою дивився, за мамою працював. Мама довго прожила. Вона не бачила, а вже дві, дві, дві неділі була лежача була. А так вона п'ять років не виходила на вулицю. Прибирав я, звісно, прибирав, і, ми, і, і за мамою смотрел, запаха ніякого немає. Як то не, не задумувався, як якось так накопичувалось, да накопичувалось. Бумаги, фант, фантики від кофе, все, це, це, мусоришка всякая. Ну так оставлялось, порожні пляшки там, накопичував їх вода, может воды, воды, может воды не быть, там всякое такое накопичував. Тут уже такой возраст, уже кому уж довериться. Не родственникам, у меня родственники очень поганые, чтобы вы знали, у меня родственники поганые, без Кубани. Одни, одни там есть, я не буду говорить, ну, очень плохие. Пенсиону доверяю, Пенсіону довіряю. Дівчата, дякую. До, до, до побачення.
Господарю, приймайте оселю. Як вам подобається?
Подобається. Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дуже гарного здоров'я вам бажаємо.
Дякую. Угу. Вон, бачите, газова плита, шістдесят восьмий рок виробництва, а ми в шістдесят дев'ятому році, кооператив «Колос». Куплю ще скатертину, фотообої мамини. Ну, угощайтесь.
Стало, я бачу, чистіше.
Ну да, его, правда, проблемы уже начинаются с Минском, какие-то детальки уже выпадают, и уже чаще его мыть приходится. Посветлело, посветлело раза в три. Чистый и новый, все. Эта комната моя. Ну, тут я ковры убрал, ковры это все аллергия, два ковра вынесли, потому что ж они место занимали. А тут был диван, тут, тут мама у меня спала.
Мета центру «Пенсіон» – це покращити якість життя наших пенсіонерів. З центром «Пенсіон» їх життя змінюється і починається з чистого аркушу. Вони отримують, крім фінансової допомоги, і ще й фізичну допомогу. І вони знають, що будь-яка проблема, вони можуть до нас звернутися і отримати допомогу. Вони не залишаються одні. Вони з нами, вони під нашою опікою.
Привет, привет. Чуть-чуть краще. Спина просто побалывает. Так, к невропатологу попасть это вообще. Подяка, подяка буду піклуватись, буду это. Дякую, дякую.
Ну, така історія. Пан Вадим втратив маму, але для того, щоб почати з чистого листа, треба було <laughs> прибрати квартиру. Що б ви порадили таким людям далі робити?
Ви знаєте, що взагалі-то це феномен українства, що в світі ми до евакуаційних дій якось не піддаємося. У мене був випадок в Соледарі, ми коли на штурмах на зачистка закріпленнях, людина виходить з розкойовдженої землі, сам Соледар, і людина такого поважного вже елегантного віку, прочиняючи двері, каже, що ви тут робите? І з такими людьми, якщо їх треба евакуювати, ну люди, люди українці, вони дуже ментально всотуються в своє, дуже як от чорнобильський феномен і цей воєнний феномен, Але коли вони приходять, вже міняють свою дислокацію, більш спокійне місце перебувають, з ним треба, безумовно, говорити дипломатичною мовою, дуже на паритетних засадах і дуже обережно. Чому? Тому що вони, як, як ці, як є вовцюжність, у них з'являється обережність, недовіра. Але такі люди – це особливо плеяда, тому що у них переоцінка цінностей сталася, і коли їм дають хоча б нормальні умови більш-менш, тоді вони це все вміють цінувати і дуже дбайливо за своїм побутом доглядають.
Пане Анатолію, щоб ви...
Ну, риса українців, воно, знаєте, вона відрізняється докорінно від нашого теперішнього ворога. Я служив на Камчатці, і я бачив, як живуть українці, і це, це всім відомо, що якщо живе українець, значить там є тиночок, там є садочок, хатинка побілена, пофарбована. Ну а ці люди що? Вони просто живуть.
Тобто свідомість треба утвердити нову, починаючи з чистого листа.
І все. Так, так.
А зараз на зв'язку вже Михайло Вулах, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон». Вітаю, пане Михайле.
Вітаю.
Було і стало. Відео і фото підкреслюють кардинальні зміни в житті ось пана Вадима, пенсіонера. Це ексклюзивна історія чи традиційний підхід до нового етапу в житті людини, яка уклала угоду з пенсіоном?
З кожним пенсіонером е, укладається попередньо план покращення якості життя, де прописується, що саме для цього пенсіонера важливо. Е, всі розуміють, що дуже багато речей, які за життя накопичені, пенсіонери не дуже полюбляють викидати, але якщо дають дозвіл, ми завжди наводимо лад в квартирі якось в цьому сюжеті, тому це складова, яка передбачена, нам тільки потрібен дозвіл.
Пане Михайле, ми отримали чимало дзвінків з минулих передач. Ну і найчастіше було таке запитання. Якщо житло пенсіонера, який уклав з вами угоду довічного утримання, постраждає від вибуху чи обстрілу, ви припиняєте договір і більше не надаєте догляду?
Ми надаємо догляд, і за договором передбачено, що якісь результати пошкодження квартири, вони не впливають, ми зобов'язані його надавати. Із практики таке вже не раз відбувалося. Квартиру ремонтуємо, якщо це можливо, або вже через є відновлення отримуємо гроші на інше житло. Тобто все це передбачено законодавством.
І дайте відповідь на кілька дзвінків від наших глядачів. Слухаємо, ви в ефірі, будь ласка.
Задоволення.
Значить, я хотіла знати, як скористатись вашими послугами, щоб перевірити правильність нарахування пенсії.
Дякую.
Стосовно пенсії, також можете телефонувати, номер на екрані. З вами зв'яжеться після ефіру наш співробітник і запропонує порядок дій, який допоможе вам зрозуміти, чи ви вірну пенсію отримуєте.
Дякую. Ще є глядач на зв'язку, будь ласка.
Я Людмила Данилівна, але я не претендую на, на це, в мене є діти. У мене одне питання виникло. А за який рахунок пенсії, ну, ви ці люди, які обслуговують це, вони отримують зарплату. А з якого ж фонду ця зарплата йде? Ну, люди працюють в соціальній, в цій соціальній сфері, працюють люди. А зарплату з яких фондів вони виплачують, получають? Це державний фонд їм или як?
Дякую.
Звідки гроші дають, беруться, щоб доплатити услуги?
Будь ласка.
Дивіться, для того, для того, щоб зрозуміти краще, як все, є книга, в якій все описано, всі відповіді на всі питання. Про неї вже сьогодні говорили. Ви можете замовити за номером, вказаним на екрані. Якщо відповідати саме на ваше питання, ми не є державною організацією, ми є комерційною організацією, вже вісімнадцять років працюємо і зарплату отримують з наших власних фондів. Як це працює? Пенсіонер, укладаючи договір довічного утримання, ну, створює резерв, тобто ця квартира вже не може бути їм подарована чи продана. Коли він йде з життя, ця квартира продається, і за рахунок того, що ми отримуємо кошти, ми фінансуємо тих пенсіонерів, витрати на тих пенсіонерів, які зараз на договорі. Так як ми вісімнадцять років працюємо, у нас вже є квартири, які ми можемо продати, ми їх продаємо і за ці гроші фінансуємо тих пенсіонерів, які зараз на договорі. В майбутньому ці квартири також колись звільняються, продаються і таким чином фінансується вся діяльність нашої організації.
І ще глядач є на зв'язку. Слухаємо. Будь ласка.
Володимир, Київська область, Ірпінь.
Дуже приємно.
Е, вот эта виплата при заключенні договору, е, одна і, і скрізь. Знаєте, чи одна і та ж виплата по всій Україні, чи якась має значення від центру на периферію, чи навпаки, там же скрізь житло коштує по-різному.
Дякуємо.
Дійсно, виплата різна, тому що житло коштує по-різному, може однокімнатна, трикімнатна квартира бути. Тому виплати від цього залежать, і разове, і щомісячне утримання, але кожен, хто укладає з нами договір, отримує сплату всіх комунальних послуг, які б вони не були в майбутньому. Більш того, монетизація субсидій, яка зараз у вас є, вона вам залишається, тому це як додаткова виплата у вас буде. І догляд, який ми надаємо вдома, він також у всіх за єдиним стандартом, який затверджений наказом Міністерства соціальної політики. Ось, а виплати відрізняються. Більш того, є міста, де ми не працюємо, це маленькі містечка або в селах. Там ми, на жаль, не можемо ні проконтролювати, ні запропонувати якихось значних виплат, тому, на жаль, послуги не надаємо.
Дякую, пане Михайле. Ми зустрінемося з вами в наступних програмах. А глядачам нагадую, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який зараз бачите на екрані. Шановні гості, от, ну, уявіть собі, в якій ситуації виявляються біженці. Вони не знають, що брати з собою, якусь валізку з документами, захоплюють і домашніх тварин, і, і, і багато чого. Це не можна навіть уявити, важко уявити. А що б ви взяли, не дай Боже, якби так сталося?
Обов'язково треба брати з собою, перш за все, це ті документи, які є в електронному вигляді, чи, чи в смартфон, зарядку до смартфона, потім ніж, мотузку паракордову, так само, якщо є шматочок свічку, ну, безумовно, запальничку, тільки бажано не полум'яну, а така, щоб постійно, знаєте, як, як, ну, така, як, як горілка така з полум'ям, яке не, за, не загасається на, на вогні. Ну і, безумовно, ще шматочок мати якоїсь, як би це не звучало, але сухарі, вони допомагають.
Для душі, для пам'яті, ну, і, і фотографії не можна покинути, і нічого з того, що я вже сказав.
Ви знаєте, одним з ключових таких моментів, котрий вплинув от на нас, звичайно, документи, все, що сказав Дмитро, це вірно, але ще обов'язково шматочок українського сала. І то, як подивились на собаку, як він плаче, просто я кажу йому: Кубрат, ми нікуди не поїдемо, ми залишаємось. Тож, ви знаєте, ну, ці, цінність у кожного своя. Отак.
Так, це дуже складний вибір. Дякую, шановні гості, що допомогли розібратися в сьогоднішній темі.